Привіт! І з вами Білим по Чорному, і настав час поринути в стародавні ірландські легенди. А зробити це я хочу разом із режисером Томом Муром та його неймовірними анімаційними роботами. Узагалі, про відданість Мура фольклорним сюжетам та традиційному ремеслу мальованої двовимірної анімації можна говорити дуже багато. А в поєднанні з закрученими складними візерунками стародавнього ірландського мистецтва, які знаходять втілення в його анімаційних фільмах, створюється ілюзія того, що ми дивимось не мультфільм, а оживлений середньовічний рукопис. Цього разу я хочу більш детально розібрати міфи і легенди, що наскрізною лінією простежуються в ірландській фольклорній трилогії Тома Мура, та поринути в інший, малознайомий нам прадавній та містичний світ. І почнемо ми із кінця. Чому? Бо насправді роботи не пов'язані між собою хронологічно і сюжетно, а скоріше доповнюють одна одну атмосферою та унікальністю кельтських міфів. Отже, Вовча Ватага в українській адаптації або Wolfwalkers – Вовкоходи за оригінальною назвою – це незалежний анімаційний фантазійний пригодницький фільм режисерів Тома Мура та Росса Стюарта дві тисячі двадцятого року, який є третьою і останньою частиною ірландської фольклорної трилогії Мура після його попередніх фільмів «Таємниця аббатства Келс» дві тисячі дев'ятого і «Пісня моря» дві тисячі чотирнадцятого. За основу сюжету фільм запозичує історію про перевертнів з Осорі, особливо описи, де люди стають вовками, покидаючи свої тіла під час сну. Так-то в кельтській міфології є багато історій про вовків. Були навіть племена, які стверджували, що вони походять від цих тварин. Кажуть, що кельтського героя Кормака Макарта, напівлегендарного, напівісторичного верховного короля Ірландії третього століття, виховали вовки, і він знав, як розмовляти їхньою мовою. І тут, перш ніж продовжувати, треба зупинитися та уточнити один момент. То ми говоримо зараз про кельтську чи все ж таки ірландську міфологію? Насправді, про те інше одночасно. Адже кельтська міфологія охоплює збірки британських, шотландських та ірландських стародавніх вірувань і практик, що передаються усною традицією. Серед них найкраще зберіглася ірландська міфологія завдяки християнським ченцям, які в середньовіччі внесли певний фольклор в письмові історичні записи. Таким чином, виходить, що ірландська міфологія – це гілка кельтської, яка детально описує легенди та історії саме стародавньої Ірландії. Ці міфи і легенди були записані християнськими монахами ще в одинадцятому столітті, і багато стародавніх ірландських божеств вплинули на пізнішу канонізацію католицьких святих, зокрема усім відомого святого Патріка та святої Бригіди. Стародавні ірландські міфи поділяються на чотири цикли. Кожен цикл детально описує групу дохристиянських божеств, легендарних героїв або стародавніх королів. А чотири цикли разом хронологізують легендарне поселення Смарагдового острова. Але нас зараз найбільше цікавить міфологічний цикл.
Він є найдавнішим і детально розповідає про прибуття та зникнення перших мешканців Ірландії, групи богоподібних або, можна сказати, надприродних людей під назвою Туата де Данан. Згідно з легендою, Туата де Данан або люди богині Дану були надприродними істотами в людській формі, які володіли магічними мистецтвами. Їхня історія міститься в книзі вторгнень, одному з текстів, написаних монахами одинадцятого століття. У книзі вторгнень детально описано, як богоподібні люди опустилися в Ірландію з густим туманом, який охопив усю землю, і коли туман розвіявся, Туата де Данан залишились. Коли мілеці, давні предки ірландського народу, прибули до Ірландії, вони захопили землі собі, і Туата де Данан довелося зникнути. Деякі легенди говорять, що вони повністю й назавжди залишили Ірландію, відійшовши до іншого світу. Тоді як інші кажуть, що вони змішалися з мілецями, передавши частину магії міфічних божеств у життя сучасних ірландців. Так з'являються оповіді про Аосі, які більш відомі як ситхи. Це люди курганів або потойбічний народ, сучасне зображення казкового народу – фейрі. Вони вважаються нащадками або проявами Туата де Данан, які відступили в потойбічний світ. Ситхи існують серед людей, але зазвичай живуть окремо від них, у місцях, що є переходом до іншого дзеркального підземного світу, своєрідною тінню Ірландії. Такими переходами є таємничі кургани, кільця фейрі або навіть просто озера, річки, пагорби та гори. Ситхи люто захищають свої місця і, як відомо, вони мстяться тим, хто туди входить, навмисно чи ні. До речі, лігво вовчої зграї в мультфільмі схоже якраз на одне з таких прихованих сакральних місць в самому серці лісу, оскільки прохід до нього був прихований за товстою стіною виноградних лоз і ліан, і його не могли побачити звичайні люди. Але рослини розступалися перед вовкоходами. То виходить, що перевертні – це ситхи? У міфології кельтів є легенда про великого і жахливого Айрітеха, монстра, який жив іноді в нашому світі, а іноді в надприродному. У нього було три доньки, які є, мабуть, найпершим прикладом перевертнів, вони ж вовкоходи або феолах в ірландській міфології. Кожен Самхейн, тобто День всіх святих по сучасному Геловін, за велінням свого батька сестри залишали свій дім, перетворювалися на вовків і нападали на сільську місцевість у пошуку прожитку. На відміну від перевертнів у європейських легендах, які були вразливі до зброї зі срібла, слабкістю цих вовчиць виявилась музика. Сестер переконали, що, повернувшись у людські подоби, вони зможуть краще оцінити чарівні мелодії арфи. Хитрість спрацювала, і доньки Айрітеха були переможені.
Таке зображення перевертнів не як жахливих твариноподібних монстрів, а радше істот, що тяжіють до духовного та прекрасного, суттєво відрізняється від уже відомих нам оповідей. У кельтських культурах вовки розглядаються як духовні провідники, які можуть допомогти людям відкрити свою інтуїцію та внутрішню мудрість. Вовк, Мактайр ірландською, означає «син землі», і він має багату та складну історію в Ірландії, як з позитивними, так і негативними асоціаціями протягом століть. У стародавній ірландській міфології вовки часто асоціювалися з хоробрістю та вірністю, їх вважали захисниками та провідниками. Насправді кажуть, що багатьох великих ірландських воїнів виростили вовки, включно з легендарним героєм Фіоном Маккамхейлом. Вовки були священними тваринами для кельтів і вважалися могутніми помічниками, порадниками та символами трансформації. Дивно, що сьогодні в Ірландії більше немає вовків, хоча колись вони були дуже поширені. Так сталося через прихід християнства в Ірландію. Вовк став сприйматися як символ зла і темряви. Біблія називає вовків хижаками та руйнівниками, і це негативне ставлення до тварин почало проникати в ірландське суспільство. До середньовіччя вовк став символом страху і жаху, і багато людей вважали, що вони посланці диявола. До того ж, у середні віки ірландський уряд сприяв їх винищенню, адже вони становили загрозу для худоби та бізнесу. За вбитих вовків платили великі винагороди, і вважається, що до тисяча сімсот вісімдесят шостого року в Ірландії знищили останнього дикого вовка. Історія вовчої ватаги, про яку ми будемо говорити, розпочалась за сто років до цього, в Ірландії тисяча шістсот п'ятдесятого, у місті Кілкенні. Лорд-протектор Англії, Шотландії та Ірландії віддає наказ своєму мисливцю Білу Гудфеллоу винищити вовків в місцевому лісі, які не дають селянам вирубувати дерева, випасати худобу і орати. І хоча ім'я лорда-протектора так і не називають увесь мультфільм, у ньому легко можна пізнати Олівера Кромвеля. Основна частина законодавства проти вовків була прийнята протягом десяти років після завоювання ним Ірландії. Адже, взявши владу до рук та отримавши новий на той час титул «Лорд-протектор», Кромвель почав наводити суворий порядок, встановлюючи свою диктатуру. Він жорстоко придушив повстання в Ірландії та Шотландії, ввів охорону головних доріг, розробив систему оподаткування. Незважаючи на свою жорстокість, Кромвель був популярним серед народу до самої смерті, зокрема завдяки іміджу народного політика на противагу респектабельним дворянам та королю. Особливе значення мала абсолютна непідкупність Кромвеля. Том Мур у своєму мультфільмі теж лишив йому ці характеристики, віддав належне його рішучості та мужності у слідуванні своїм принципам. Що стосується ситуації з вовками, то рівень винагород і щедрот, встановлений режимом Олівера Кромвеля, привернув до Ірландії кілька професійних мисливців на вовків.
З політичної точки зору, перспектива великої кількості озброєних місцевих ірландців, які блукають країною та полюють на вовків, була неприйнятною, враховуючи триваючий конфлікт між корінним населенням та новими англійськими поселенцями. Тому владою вважалося набагато безпечнішим заохочувати до полювання мисливців з Англії. Знову ж таки, відображення цієї ситуації ми бачимо в мультфільмі. Батька Робін привезли в Кілкенні з єдиним наказом – знищити місцеву зграю вовків. Це було непросте завдання, про що свідчать і тогочасні винагороди за вовків – шість фунтів стерлінгів за самку та п'ять за самця. За сучасним курсом це виходить тисяча сто сорок шість доларів за самку, тобто аж сорок дві тисячі гривень. А ще при цьому були доплати за дорослу особину або за щеня. Остання офіційна згадка про вовка в Ірландії походить від графства Карлоу, і в ній вказується, що звіра, який крав овець, вистежили та вбили біля гори Ленстер у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Але повернемось до мультфільма і його не таких вже й простих вовків. Найвідомішими перевертнями з ірландської міфології є люди-вовки з Осорі, королівства середньовічної Ірландії, які були представлені у праці дванадцятого століття «Топографія Ірландії». Саме почувши легенди про них, Том Мур надихнувся на створення вовкоходів. Інколи у цих історіях кажуть, що вовколюди з Осорі є нащадками старих богів Ірландії Туата де Данан. Частково цей мотив було запозичено для надання персонажам у фільмі надзвичайних умінь. Хоча це й не пояснюється, але вовкоходи явно мають владу над якоюсь дикою магією, особливий зв'язок із лісом та природою, наприклад, можуть викликати дощ, аби загасити пожежу. А на стінах та каменях у їхньому лігві безліч різьблення та піктограм, по яким може циркулювати магічна золота енергія, та які явно були створені ще за прадавніх часів. Окрім божественної, інші історії походження прив'язують перевертнів до нащадків Легнека Феалада, предка перших королів Осорі, який був напівлюдиною, напіввовком. Сказання про цих перевертнів, можливо, були пов'язані з Фіаною, групою молодих воїнів, які переважно жили в лісах і мали дикий, розпатлений або оголений вигляд. Вони носили вовчі шкури та укладали своє волосся, щоб виглядати як звірі, коли ходили вовчитись під час набігів на людей і тварин. Також у поемі тринадцятого століття, яка буквально мала назву «Люди, які перетворюються на вовків», описувалось, як люди можуть залишити свої тіла та прийняти форму вовка. Вони були вразливими, поки перебували в подобі звіра, і будь-яка травма, отримана вовком, відображалася б на тілі людини. А друзям і родині радили не рухати їх, оскільки це могло вплинути на повернення в людську подобу. Цю концепцію, правда, більш дороблену і розвинену, використали у «Вовчій ватазі». Вовкоходи фізично не перетворювалися на вовків, а скоріше їхні духи чи душі залишали свої людські тіла під час сну і ставали вже матеріальним вовком.
Щоб повернутися до подоби людини, вовкохід повинен торкнутися свого тіла. Дух вовка повертався назад, і перевертень знову прокидався як людина. Особливо ретельно сценаристи пропрацювали зв'язок, що форми мали між собою, віддаючи належне вже згаданим легендам. Вовкоходи повинні бути обережними, оскільки будь-які травми, які вони зазнають, також відображаються на їхніх людських тілах. При цьому цей зв'язок не розповсюджується на зовнішній вигляд. Шерсть вовка не обов'язково збігається з волоссям його людського втілення, хоча вони мають однакові очі в обох подобах. Імена вовкоходів теж пов'язані з певними легендами. Так, Мол є даниною поваги ірландській міфічній фігурі, відомій як Моріган. Кажуть, що Моріган – прекрасна кельтська богиня війни та смерті. Вона спонукає воїнів до битви та може допомогти здобути перемогу над ворогами. Моріган заохочує воїнів до хоробрих вчинків, вселяє страх у їхніх ворогів. Саме її ім'я перекладається як «Велика королева» або «Примарна королева», а також вона може перетворюватися на гігантську руду вовчицю в битвах. А ім'я Меб, ймовірно, походить від Медб, королеви в ірландській міфології, яка описується як королева-вовчиця. Їхнє прізвище Мактайр – це узагалі староірландське гельське слово, яким називали вовків. Дослівний же переклад означає «син землі». Отже, на відміну від своїх континентальних родичів, кельтський перевертень і вовк є опікуном і захисником. Згідно з деякими стародавніми джерелами, фаолатх приходили допомагати королям Ірландії під час війни. Інші казки стверджують, що істоти наполовину вовки, наполовину люди блукають лісами, то полюючи на худобу та овець, то захищаючи людей. Особливим мультфільм робить не тільки давня міфологія. Старі легенди заграли новими барвами у прямому сенсі, завдяки візуалу вовчої ватаги. Анімація була в основному ручною, створеною за допомогою цифрових пензлів для імітації фізичних ліній олівцем, але фони малювалися на папері. Також варто відзначити, що команда прийняла свідоме рішення залишити підмалюнки олівцем і вугіллям персонажів вовків і лісу в фінальній анімації. Такі грубі, сміливі, розмашисті лінії створювали контрасти з квадратним, більш структурованим містом та його героями, що допомогло глядачеві глибше відчути магію та таємницю лісу та його створінь. Натомість місто Кілкенні та його мешканці намальовані у стилі, натхненному гравюрами на дереві сімнадцятого століття, з використанням товстих ліній і кутастих геометричних фігур. Візуально це неначе перетворює місто на грати та символізує обмеженість, задану правилами лорда-протектора. На відміну від цього, персонажі лісу, тварини і вовкоходи намальовані схематичними та виразними лініями з вигнутими формами, щоб передати свободу та жвавість. Дизайн Робін починається з дерев'яного вигляду міста. Але коли вона починає ототожнювати себе з вовкоходами, її мальовка переходить до схематичних олівцевих ліній лісу.
Художній стиль лісових персонажів також включає навмисні лінії контуру та основи, які зазвичай виділяються на чистових малюнках. Режисер Том Мур сказав, що в нього виникла ідея, що було б чудово перетворити на чесноту той факт, що мультфільм намальовано від руки, і зробити його дуже-дуже грубим і подряпаним, а ще схожим на ескізи аніматора студії Дісней Глена Кіна, котрий працював над «Русалонькою» та багатьма іншими проєктами. Також у картині присутні кадри від першої особи, які отримали назву «Вовче бачення», що зображують точку зору Робін, коли вона рухається оточенням у подобі вовка. Багато сцен вовчого бачення вимагали динамічної камери, яка імітувала природний рух голови Робін, коли вона бігла. Щоб досягти цього, була розроблена спеціальна техніка, яка поєднує три де-технологію з традиційним ручним малюнком. Таким чином, давні легенди та міфи знайшли нове втілення в сучасній анімації та відкрили шлях до таємничої Ірландії. Щиро раджу всім познайомитися ближче з творчістю Тома Мура, з його незвичним світобаченням та захопливими роботами. Пишіть у коментарях, чи дивилися ви щось з ірландської фольклорної трилогії, а також про свої враження від кельтської міфології. Попереду на нас ще чекає багато цікавого, тож почуємось вже в нових відео, де все буде білим по чорному.